Вітаю всіх на каналі Рівненський Вік. Сьогодні починаю працювати над створенням патіо. Це така дерев'яна платформа перед нашим будинком поруч з мангалом. Для цього буду використовувати старі матеріали. В мене добре зберіглись балки з-під даху старого будинку. Вони зберігались в мене на вулиці під навісом, але їх трішки треба відшліфувати і, вкривши шаром оліфи, будуть дуже мати добрий вигляд. Ця конструкція — це буде дерев'яна платформа, і зверху підлога, для неї будуть використовуватись старі дошки, теж їх добре відшліфуємо і вкриємо тією ж самою оліфою обсоль. Старі балки, щоб ви розуміли габарити цієї конструкції, довжина такої балки в мене приблизно 4 метри. Якщо зверху дивитись, 10 см товщина цього брусу і трішки більше, там 12, по-моєму, сантиметрів, теж його збоку така ширина. Для того, щоб каркас був зроблений вірно, треба буде вирішити декілька проблем. Перша – це контакт дерева з землею. Планую щось підкласти під бруси, для того, щоб вони довше прослужили. По-друге, щоб зберегти габаритний розмір цієї конструкції і щоб вона була приблизно жорстка, буду використовувати ось такі бруси. Встановлю між цими балками, закріплю їх, і потім підлога вже додатково закріпить і додасть конструкції жорсткості. А це в мене під навісом ті балки, про які я розповідав, від старого даху. Бачите, їх такий сірий колір, непримітний, але якщо шліфмашиною зняти шар верхній, то буде видна фактура дерев'яна, і дерево буде дуже приємно виглядати і прослужить ще. Зараз балки лежать і нема рівня, тому що вліво йде під скос. Тому, коли вже буду збирати саму конструкцію, сам каркас, буду слідкувати за рівнем та виставляти так, щоб майбутня платформа була рівною. Ось перед тим, як визначатись з шириною майбутнього патіо, довелось перебрати залишки дошок своїх для того, щоб визначитись остаточно, якої довжини є дошки потрібної кількості. Ось ці в мене відкладені на теплі грядки, ми вже таку одну зробили, обов'язково буде відео для тих, хто захоплюється вирощуванням рослин, садівництвом, буде дуже цікаво та корисно. Таку високу грядку ми зробили.
А ця куча — це вже відібрані дошки. Я їх класифікував за товщиною, тому що вони будуть для підлоги. А за довжиною в мене вийшло, що я можу нашкрябати таких по 80 см. Таким чином 80 на 3 – це 2,40 буде ширина. Відпилив перші бруси, 3 одиниці. Покажу вам, як вийшло. Ось таким чином. Тут не потрібно як дуже рівно це робити. Ось так можете подивитись, вони нормально зроблені, дуже рівно, до речі. Ось так. І між направляючими встановлюються. Ну, сюди, сюди і сюди. Ось так. От, воно закріпиться. Тут 3 одиниці і там 3. Я думаю, цього буде достатньо, не треба перевантажувати цю конструкцію. Виставив направляючі балки за рівнем і виявилось, що доведеться їх підіймати від землі десь приблизно на 15-17 сантиметрів. Тому вирішив взяти бруси дерев'яні і як підставки вони будуть розміщені під конструкцію і на них буде триматись направляючі. Зараз покажу вам, як шліфуються такі бруси. Так треба зробити з усіх боків. Добре проявиться фактура дерева. І так само робиться з оцих от. Спробуємо, як фарба знімається шліфмашиною. Ну, от приблизно такі старі дерев'яні дошки, бачите, це пофарбовано. І приблизно навіть з отаких я робив. Ось така фактура була. Це те, що йшло на підлогу патіо, приблизно такі. Приблизно в той самий час, як я робив дерев'яну терасу, я робив для дружини ось такі дерев'яні грядки, 2 одиниці. Довжина їх становить 4 метра, ширина 1 метр, зверху такий парничок зручний, ось так совається, для того, щоб закривати плівку та відкривати, давати рослинам дихати. Дуже зручно. На такій висоті вона приблизно складає, там, я не пам'ятаю, 60 см, не треба нагинатись і добре працювати. А я вас прошу звернути увагу на фактуру дерев'яних дошок. Це те саме відшліфовані дерев'яні дошки. Я не вишліфовував їх дуже сильно, зняв один шар, вкрив оліфою, і воно працює. Зсередини, звісно, для грядки я вифарбовував їх емалькою, яка була 115, щоб захистити від вологи, щоб не знило воно раніше, ніж слід. А потім ще пристрілив плівкою, для того, щоб потім тільки насипалась гілки, тирса і земля безпосередньо. І тепер бачите, які рослини з цього року у нас росте тут і лучок, помідорки, перець, руколо, петрушка і так далі. Дуже зручно, також рекомендую, можете собі зробити. Ось такі дерев'яні двері я першим чином зробив для старої глиняної хати, і майже 2 роки вони простояли. Дощ не потрапляв через те, що тут дахом закрито, і вони дуже добре зберіглись. Але перед зимою ми обробляємо їх на всяк випадок оліфою. Я вирішив вам сьогодні по дереву пройтись повністю, те, що робив, це дерев'яні ворота, їм теж там майже 2 роки, бачите, вони ну нібито під небом, але не відкритим, тому що тут липи захищають цілий рік. І все одно сніг, дощ падає на них. Ми їх раз на рік вкриваємо точно оліфою, і дерево, в принципі, зберігається теж. Все повністю було зроблено зі старих дошок. У мене на каналі є ролик, як я розбирав сараї, то все це з тих сараїв, от бачите, яка краса може бути, і головне, функціонально просто. І так ви вже бачите готову терасу дерев'яну, яку я зробив зі старих матеріалів. Можна сказати, з брухту дерев'яного надав йому друге життя, і ви можете бачити розмір цієї конструкції 4 на 2,6 метра. І конструкція ця дуже проста, вона складається з 4 балок дерев'яних. Це був старий дах, який я просто відрізав торцовочною пилою та відшліфував. Ось таким чином вони стоять 4 одиниці. Між ними з таких ось балок порізав розпорки, поставив на металеві куточки і зверху закрив дошками, підбирав їх різного розміру, різної довжини, але вирізав приблизно однакові. По-моєму, ось цей розмір становить 80 сантиметрів, і потім покривав всю цю конструкцію оліфою. Але це для того, щоб захистити від вологи та дощу. Ви бачите, що в мене немає даху над цією конструкцією, тому самі дошки, для того, щоб вони довше зберігались, я вирішив покрити ще простою емалькою 115 під такий темно-коричневий колір. Ну, взагалі конструкція так ходиш, коли вона хитається трішки, щось мені нагадує на конструкції, де на пірсах перед морем робили, так ідеш, скрипить. Навіть коли сядеш на шезлонгу ввечері, то можна заплющити очі, водоєму немає, але уявити собі на морі. Тому, якщо у вас є старе дерево якесь, не спішіть його викидати, можете зробити собі щось подібне, можна і не такого розміру.
Ось таким чином приблизно можна використовувати цю терасу для відпочинку. Ну, насправді багато варіантів. Для того, щоб її виготовити, мені знадобився такий інструмент, як торцовочна пила, трішечки ручною пилою я ці бруси рівняв, шліфмашина, щоб шліфувати дерево, викрутка, шуруповерт, саморізи по дереву, цвяхи, металеві куточки. Ну, такий от елементарний мінімум. Роро теж подобається тераса, як бачите. І ще йому подобається, дуже подобаються обнімашки. Ну а в мене на сьогодні все. Обов'язково підпишись на канал Рівненський Віп, став лайк. Всього найкращого, до нових зустрічей. От сиджу і думаю, що б ще такого зробити з дерева. Коли це дерево вже закінчиться. А зараз покажу вам, хто тут у нас є. Роро, іди сюди. Це у нас новий мешканець, звуть Роро. Привітайся. Жасминку ми, мабуть, вже бачили, а це ще один наш охоронець Ророша.